Привіт, мене звати Катя, і це відео для вас, якщо ви запускаєте бренд одягу, але не знаєте, з чого почати. Є ідея, а ось чіткої стратегії немає. Ви вже створили бренд, але продажі стоять на місці, відчуття, що робите щось не так. Ви хочете вийти на новий рівень та продавати більше, але не хаотично та за зрозумілим планом, який реально працює. Вам набридло діяти навмання, хочете не просто спробувати, а чітко знати, що робити кожного дня, щоб бренд зростав. Що ви сьогодні дізнаєтесь? Я дам чітку покрокову систему, яка допоможе вашому бренду не втрачати кошти та час на хаотичні рішення, а одразу рухатись системно, зрозуміло і тому швидко і стабільно. Про що конкретно поговоримо? З чого почати, щоб одразу створити продукт, який буде користуватися популярністю серед вашої аудиторії? Як зробити бренд унікальним та впізнаваним? Як створювати контент, що буде продавати, просувати бренд та закохувати ваших клієнтів? вісімнадцять методів просування, що працюють саме зараз та як зростати системно. чотири маркетингових інструментів, які можна застосувати зараз, щоб збільшити продажі. І так, почнемо. Це покроковий план створення та впровадження маркетингової стратегії. І зараз ми пройдемо детальніше по кожному пункту. Перше – аналіз. Це те, з чого потрібно почати, коли у вас є ідея і ви хочете одразу створити продукт, який буде користуватися популярністю серед вашої аудиторії. Аналіз ринку – це таке дослідження, що допомагає зрозуміти ситуації серед брендів, які ніші є пустими, які в клієнтів є побажання, як бренди просуваються та який створюють контент. Для чого взагалі це потрібно? Це потрібно для того, щоб ви на старті бренду точно знали, що вже є на ринку, чого немає, та як зробити і подати продукт, який з найвищою ймовірністю стане популярним. Ефективний аналіз ринку – це аналіз цільової аудиторії та аналіз конкурентів. Для ефективного аналізу цільової я рекомендую організувати маркетингові дослідження. Це таке опитування вашої цільової аудиторії з ціллю дізнатися її потреби, бажання і створити продукт, що користуватиметься популярністю. Наприклад, ми зараз в форматі менторства працюємо з дівчиною, яка до мене прийшла з запитом створити бренд з нуля. Ми одразу провели аналіз, маркетингові дослідження і зібрали сорок дівчат, що заповнили нашу анкету, та ми їм подарували сертифікат в тисячу гривень. Ми можемо собі дозволити саме такий подарунок, бо наша націнка це дозволяє. Ось, і виходить, ми маємо сорок зацікавлених дівчат, і навіть якщо двадцять з них на старті бренду зробить покупку, це вже двадцять перших клієнтів на такому досить важкому етапі на старті. Ось, і це лише один з десятків інструментів, якими я допомагаю брендам зростати. А як провести ефективний аналіз конкурентів? Тут я дуже раджу передивитися їх відгуки. Там найважливіша інформація щодо побажань вашого клієнта.
Друге – це цілі. Щоб бачити план дій, важливо розуміти точку, до якої хочемо прийти, як ефективно поставити цілі. Перше – зрозуміти, яким ви бачите свій бізнес у майбутньому, в якому ціновому сегменті ви обираєте працювати. Друге – сформувати конкретні цілі та поділити їх на емоційні та раціональні. Наведу приклад. Раціональні цілі – це ті, які ви можете побачити у цифрах, у каналах продажів, у згадуваннях в ЗМІ. А емоційні цілі – це те, що надихає саме вас. Третє – унікальність бренду. Як зробити бренд унікальним та впізнаваним? Тут потрібно пропрацювати два аспекти. Перше – це позиціонування. Сюди входить У Т П – унікальна торгова пропозиція. Щоб його пропрацювати, потрібно дати відповіді на питання, хто наш клієнт, які потреби та бажання він має, як ми їх закриваємо краще за конкурентів. Та місія, для чого існує наш бренд, яку місію він несе. Та також Д Н К. Д Н К – це більш така візуальна частина. Сюди входить натхнення, що нас надихає на створення бренду. У когось це природа, у когось етнічні елементи, у когось атмосфера міста. Стилістика, в якому стилі наш бренд, які наші фірмові кольори, принти, чи є фірмові символи, яка наша айдентика. Четверте – це асортимент. Як стабільно створювати колекції, що будуть користуватися популярністю без хаосу та втрати коштів. Сплануйте асортимент. Як взагалі це зробити? Спочатку потрібно обрати ціновий сегмент. Далі запланувати колекції та сезонність. Я зараз про це розповім. Потім ми формуємо асортимент, ціноутворення і плануємо спосіб пошиття. Детальніше по кожному з цих пунктів. Планування колекцій та сезонності. Вам потрібно вирішити, в якому форматі будете випускати речі – дроп або колекції. Чим взагалі вони відрізняються? Колекції створюються чітко під сезони два або чотири рази на рік. Колекції зазвичай містять більшу кількість різноманітних предметів та вимагають більше часу на розробку і створення. А дропи можна випускати раз на місяць або навіть частіше без прив'язки до сезону та кількості. Наприклад, ми зараз для свого бренду випускаємо дроп, в якому лише одна річ в двох розмірах та в двох кольорах. Дропи навіть такі можуть бути, як бачите. Плануємо асортимент. Тут ви маєте вирішити, що саме буде у вашому дропі або в колекції. Перше – це оберіть категорії продуктів, що саме ви будете створювати. Далі застосовуйте асортиментну матрицю. Вона ділить колекції на три категорії – речі Basic, fashion речі та сегмент Fat. Кожен з цих сегментів виконує свої цілі, тому важливо, щоб вони всі у вас були. І далі це розробка дизайнів, підбір матеріалів та кольорів. Ціноутворення. Як сформувати ціну виробу? Наприклад, ви хочете продавати футболки. Перше, це потрібно розуміти власний ціновий сегмент. Наприклад, він у нас middle. Далі розуміти середньої ціни на схожий виріб на ринку, наприклад, дві тисячі. Далі прорахунок собівартості виробу, включаючи маркетинг, наприклад, вісімсот гривень.
І далі додати до собівартості маржу, націнку. Ми розуміємо, що наша собівартість вісімсот, середня ціна на ринку дві тисячі, і, наприклад, ми додаємо націнку тисяча гривень, і завдяки цьому можемо конкурувати ще ціною. Ну і також психологічні нюанси ціноутворення. Після цього ми обираємо спосіб пошиття, їх може бути багато, ми його обираємо в залежності від бюджету, стратегії, цільової аудиторії та цінової політики бренду. Соцмережі та контент. Як створювати контент, що буде продавати, просувати бренд та закохувати ваших клієнтів, і як будувати комунікацію в соцмережах. Пройдемось по кожному з пунктів. Перше – це майданчики присутності. Потрібно обрати, в яких соцмережах буде представлений бренд. Вам варто відповісти на питання, в яких соцмережах переважно знаходиться ваша цільова аудиторія. Це можна у неї дізнатися під час маркетингових досліджень. Далі формування tone of voice – це ваш стиль комунікації. Бренду важливо комунікувати так, щоб бути зрозумілим та своїм для власної аудиторії. Наведу кілька прикладів з українських брендів. Етнодім, у них tone of voice традиційний, теплий, душевний, і це можна побачити в стилі їх комунікації. А у Ксенії Шнайдер стиль комунікації креативний, сучасний і експериментальний. Це також добре видно у їх дописах. Після цього контент-стратегія. Як сформувати контент-стратегію, що буде продавати та просувати бренд? В першу чергу ми маємо сформувати об'єднавчу ідею контенту. Це така головна тема або настрій, яка проходить через весь контент бренду. Далі вибираємо формати. Я зараз на цій темі більше зупинюсь далі. Далі ми формуємо візуальну концепцію, наш візуал та контент-план. До речі, ось так клієнти нашого бренду Kenner коментують контент, що ми публікуємо, тому я тут можу вам розповісти дуже цінну інформацію. Вибір форматів контенту – це дуже важливо. Гуляючи по сторінкам брендів, часто бачу такі ситуації, коли у бренду всі фото зроблені в одному форматі, наприклад, лукбук на білому фоні. І це помилка, тому що коли людина купує онлайн, вона має певні заперечення, і для того, щоб покупка здійснилась, вам потрібно їх закрити. Наприклад, ю джі сі-контент, він закриває заперечення людини у тому, щоб побачити, як реальні люди використовують ваш продукт, як вони його стилізують. Також зйомка деталей. Людина хоче побачити, як виглядають шви, яка якість тканини. Також лайв-контент. Людина хоче побачити, як вона буде виглядати в житті, коли йде з офісу або на тренування, чи їде в машині. Також, звичайно, лукбук, клієнт хоче побачити посадку та деталі виробу і стилізації. Це в першу чергу стосується брендів аксесуарів. Людина хоче побачити вау-образ, зрозуміти, що я хочу це повторити і придбати річ вашого бренду.
Закінчили з контентом, далі оформлення сторінки. Шапка профілю, highlights, аватарка – це все складає перше враження про бренд та напряму впливає на кількість ваших підписників та продажі, що входить в оформлення. Highlights. Тут ви маєте розуміти цілі, бо якщо ви бренд з нуля і у вас немає сайту, дуже важливо в highlights розмістити ваші речі, щоб людина могла спокійно та зручно роздивитися асортимент. Також шапка профілю. Мені особисто дуже подобається шапка профілю Friends of Fashion, бо вони зазначили, для кого ці речі, які цінності бренду, та дали заклик до дії. Нова колекція за посиланням. Ось, і людина одразу розуміє, так, це для мене, мені ці цінності підходять, і я розумію, куди далі потрібно йти. Ось приблизно таку шапку профілю я рекомендую своїм клієнтам. Та аватарка. Тут я хочу навести приклад. Ви можете побачити чорно-білі аватарки брендів, які використовують все-таки більшість наших українських бізнесів. І це не дуже сильно привертає увагу. Також я рекомендую своїм клієнтам використовувати яскраві аватарки, на яких можна відобразити свої цінності. Переходимо до просування. Як зростати системно та вісімнадцять методів просування, що працюють саме зараз. В першу чергу вам потрібно визначити цілі на просування. Це може бути впізнаваність або чисто продажі, або побудова лояльності. Далі обираєте піар-інструменти. На цій темі ми далі трішки затримаємось. Потім календарне планування для піар-активностей та моніторинг результатів. Праворуч ви бачите вісімнадцять методів просування, завдяки яким я допомагаю брендам зростати. А як їх використовую саме я? Коли формую піар-стратегію для нового дропу або колекції, я проходжусь по своєму гайду на майже сто сторінок, де описані деталі щодо кожного з цих методів та мій досвід, і я обираю, які саме з них будуть актуальні зараз. І далі маркетингові інструменти. Це те, що допоможе вам достатньо легко збільшити дохід з бренду. Зараз поговоримо конкретно про них. Upsell і cross-sell. Upsell – це техніка продажів, яка пропонує клієнту купити більш дорогий або преміальний варіант продукту, ніж той, який він обрав спочатку. Як це працює в одязі? Приклад. Ваш клієнт обрав базову футболку, але ви йому пропонуєте преміальну версію з кращої тканини або з додатковими функціями. Яка взагалі цього мета? Підвищити середню вартість покупки, не змінюючи потреби клієнта. Звичайно, важливо це все робити м'яко та нативно. А cross-sell – це пропозиція супутніх або додаткових товарів до тих, які клієнт вже обрав. Наприклад, клієнт обирає сукню, і ви пропонуєте йому до неї аксесуари. Збір текстових та фотовідгуків за бонуси. Часто буває, що клієнту ваш продукт дуже подобається, але відгук він забув залишити. Ну, у мене особисто таке часто буває. Ось, і ви перед відправкою замовлення можете клієнту сказати, що даруєте бонуси. Наприклад, десять відсотків знижки за відгук і двадцять відсотків знижки за фотовідгук або відмітку.
Ось, а після отримання клієнтом замовлення, якщо він відгук не лишив, ви можете запитати, чи все йому до вподоби. Ми насправді дуже часто це використовуємо на своєму бренді, і це збільшує кількість відгуків рази в три, напевно. Далі це робота з базою аудиторії. Не працювати з вже існуючими клієнтами – це втрачати додатковий дохід. Як можна збільшити дохід з бренду завдяки роботі з базою? Перший варіант – додавати клієнтів в близькі друзі Інстаграму і публікувати там більш ексклюзивний контент. Це збільшує лояльність. Далі ви можете вітати клієнтів зі святами та пропонувати персоналізовані пропозиції. Також можете надсилати клієнтам товари з нових колекцій або за зниженими цінами. Важливо, потрібно надсилати саме ті речі, які вірогідно будуть до вподоби клієнту, виходячи з його минулих побажань. Та також можете спробувати програми лояльності та накопичення. Давайте розберемо ваш план дій після того, як ви побачили мій майстер-клас. Перше, що варто зробити, це розібратися з нюансами створення маркетингової стратегії. Проаналізуйте все, що я розповіла. Ну, але, звичайно, за двадцять або тридцять хвилин я не можу розповісти прямо всі деталі, тому що для кожного з вас має бути окрема стратегія, і тоді це круто працюватиме. Якщо ви з цим розберетесь, тоді зможете за два місяці застосувати стратегію, пропрацювати основні аспекти створення бренду та вийти на рекордні продажі. І не просто один раз, а стабільно зростаючи з місяця в місяць. Після того, як ви застосуєте стратегію, дуже важливо аналізувати результати, з яких джерел найбільше продажів, які методи просування приносять найбільше прибутку. Інвестуйте в те, що працює найкраще. Регулярно набирайте аудиторію, працюйте з клієнтською базою та масштабуйтесь. На цьому етапі ваш бренд – це вже повноцінний бізнес, що стабільно зростає та приносить прибуток. Завдяки чому ви будете постійно зростати. У вас буде покроковий план дій на кожний місяць, відсутня хаотичність і всі ресурси спрямовані на розвиток. До вас регулярно приходить нова аудиторія все більшими темпами, тому продажі зростають. Ви знаєте, як використовувати маркетингові інструменти, що допомагають робити з ваших клієнтів адвокатів бренду, які будуть вас просувати. Ця система допомагає стабільно з місяця в місяць збільшувати продажі. І цей шлях ви можете пройти разом зі мною за руку на менторстві і повністю повторити те, що я розповіла. Тому після перегляду цього відео я щиро рекомендую вам записатися на стратегічну сесію до мене та отримати глибокий аналіз ваших поточних дій, що працює, а що гальмує розвиток, конкретні рекомендації для росту саме вашого бренду, відповіді на всі питання, щоб ви не діяли навмання. Якщо я буду бачити, що можу вам допомогти, тоді обговоримо нашу можливу співпрацю для того, щоб створити ваш впізнаваний та прибутковий бренд або масштабуватися з вже існуючим бізнесом. Тому записуйтесь на стратегічну консультацію, є лише п'ять місць на тиждень. До зустрічі і розквіту вашому бренду!